Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сектор Газа знаходиться у облозі ізраїльської армії після того, як бойовики терористичного угруповання ХАМАС, яке повністю контролює владу на території цієї смуги, здійснили терористичний напад на єврейську державу, захопили заручників і вбили сотні цивільних мешканців Ізраїлю. Кількість цих жертв, як і кількість тих, кого терористи тепер використовують в якості заручників у своїй боротьбі з єврейською державою, поки що точно не визначено. Однак вже зараз можна достеменно говорити про сотні загиблих і про десятки тих, кого терористичне угруповання ХАМАС разом із іншими радикальними угрупованнями на території сектора Газа утримує у заручниках, сподіваючись на торгівлю із ізраїльським урядом щодо звільнення із в'язниці єврейської держави інших учасників терористичної та диверсійної діяльності. Разом із цим є очевидним, що сьогодні у Єрусалимі не готові до жодних перемовин з терористами і вважають, що безпрецедентний напад на Ізраїль, який, очевидно, був узгоджений з покровителями Хамасу у Тегерані і, ймовірно, Москві, має отримати таку ж безпрецедентно жорстку реакцію, що в результаті призведе до знищення терористичної активності на території сектора Газа, знищення керівництва і бойовиків ХАМАС і переконанням в тому, що надалі терористи з території сектора Газа вже більше не будуть загрожувати єврейській державі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні на виступі на парламентській асамблеї НАТО порівняв ХАМАС і Росію. І дійсно, дві терористичні організації, а Росія, поза усяким сумнівом, також терористична організація, яка тільки видає себе за державу, діють одними і тими ж засобами. З цим важко не погодитися, адже головні атаки, які здійснюють терористи з Збройних сил Російської Федерації та терористи з організації ХАМАС, що підтримують давні політичні контакти із Кремлем, пов'язані у тиску саме на мирне населення. Саме тому ми говоримо про безпрецедентну атаку на Ізраїль, адже всі попередні війни єврейської держави були пов'язані саме із зіткненням збройних сил. А зараз ми бачимо організацію, головною метою якої є саме знищення цивільного населення і торгівля заручниками. Рівно так, як і російська армія, як бачимо, Зацікавлена не стільки у боротьбі із Збройними силами України, скільки у знищенні цивільного населення України, у очищенні території для того, щоб після майбутньої окупації українських земель, на яку сподівається президент Росії Володимир Путін, на території України вже не залишилося нелояльного населення або просто населення, яке кваліфікує себе як українців за походженням. І тоді ці землі можуть без будь-яких проблем заселятися російськими громадянами, лояльними путінському режиму. Таким є стратегічний план Кремля. І якщо порівняти його із стратегічним планом Хамас, ми не побачимо і двох відмінностей. Адже і хамасівці, ці професійні бандити, вважають, що просто потрібно знищити всіх євреїв у Ізраїлі і потім заселитися в їхні квартири і використовувати економічні надбання єврейської держави, навіть не усвідомлюючи, що рівень розвитку Хамасу просто призведе до того, що в результаті захоплення ізраїльських міст вони перетворяться на одну велику Газу. І саме тому ми бачимо, що відбувається на окупованих Росією українських землях. Вони перетворюються на один великий Мордор, починають жити за жахливими стандартами життя у сусідній з Україною державі. Разом із цим є очевидним і те, що Москва зараз зацікавлена у глобалізації конфлікту. Не випадково ж Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, яка розглядає цей злодійський напад терористів з Хамасу на єврейську державу, не може, до речі, як і у українському випадку, дійти до жодного рішення, до жодних формулювань, які б свідчили про спільну позицію міжнародного співтовариства проти терористичної навали. Коли Росія напала на Україну, було абсолютно очевидно, що її представники Організації Об'єднаних Націй зроблять все можливе і неможливе, щоб російська агресія не була засуджена Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тим більше, що Росія, як одна з найбільших ядерних потуг сучасного світу, має в Раді безпеки ООН право вето. Однак, як бачимо, що тепер, коли мова немов би не йде про саму Росію, і Росія, і Китайська Народна Республіка, цей вірний союзник радикальних організацій у всьому світі, також блокують будь-які справедливі рішення, які б дозволили міжнародній спільноті визначити своє ставлення до тероризму. І це в момент, коли ще не почалася наземна операція Армії оборони Ізраїлю на території сектора Газа. Є абсолютно очевидним, що ця операція буде найбільш складним випробуванням для ізраїльської армії, найбільш складним випробуванням для союзників Ізраїлю і найбільш складним випробуванням для світової громадської думки. Тому що операція, яка не обходиться без жертв серед мирного населення, звичайно ж може зустрічати загальне засудження і вимоги її зупинити. А значить, залишити терористів на своїх місцях. Ще однією серйозною загрозою, яка може відбутися вже найближчими днями, є ймовірний напад на Ізраїль з півночі загонами іншої проксі армії Ірану, терористичної організації Хезбола. Зараз представники Хезболи, за словами тих, хто репрезентує уряд Лівану, говорять, що вони не будуть діяти на ізраїльській території, якщо не буде ніяких загроз безпеки для самої ліванської держави. Однак, знаючи те, як діяла Хезбола у недавньому минулому, можна вважати, що це виключно слова, які можуть бути зовсім не підкріплені реальними намірами лідерів організації. Тим більше і Хамас, буквально за кілька годин до свого масованого нападу на Ізраїль підписав із урядом єврейської держави угоду про перемир'я. І ніщо, практично ніщо не свідчило про те, що хамасівці готуються до масованого нападу на північ Ізраїлю. Тепер ми маємо ще одну важливу ситуацію. Погрози, з якими представники Хезболи виступають на адресу вже не тільки Ізраїля, а й Сполучених Штатів. Прес-секретар організації Хезбола самовдоволено сказав, що Палестина не Україна. І таким чином начуватися мають Сполучені Штати. Бо саме Сполучені Штати будуть реальною ціллю для терористичних організацій. І це не просто слова, які сказані на мітинг. Тому що є очевидним, що терористи могли готуватися до цієї операції в Ізраїлі, і зараз, буквально найближчими днями і тижнями, ми зможемо зустрітися із низкою жахливих терористичних актів по всіх країнах цивілізованого світу. Вибухи, вбивства, смерть людей стануть буденністю наступних місяців. І до цього просто потрібно готуватися, усвідомлюючи, що у цивілізованому світі не залишається безпечних місць, де людина могла б сподіватися прокинутись наступного ранку. Саме для того, щоб ця буденність не стала довгостроковою, потрібні спільні заходи по боротьбі із тероризмом і тими державами, які є його жахливими спонсорами – Росією, Іраном, Північною Кореєю. І потрібні жорсткі слова по відношенню до китайських комуністів, які роблять все можливе і неможливе, щоб вісь зла не відчувала серйозних проблем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!